Бажаєте отримати супер м'яке, хрустке водночас тістечко на смажені пиріжечки? Тоді дивіться далі. Усе починається з картопляного відвару. Тож не виливайте воду після варіння картопельки. Вона ще зробить своє діло і зробить тісто м'яким, як хмаринка. Та я візьму не тільки картопляний відвар, а ще й одну картопельку. Все добренько розімну та перемішаю, і ось така рідина має вийти. Виливаю до миски, туди ж додам столову ложку дріжджів, по одній чайній ложці цукру та солі, одне яєчко і нарешті борошно. Борошно не сипте відразу усе. Нам необхідно замісити м'якесеньке тісто, і вам може здаватися, що треба додати ще борошно. І здається, ніби воно ще липне до рук, але не треба додавати борошна більше, ніж вказано за рецептом. Коли сухі й вологі інгредієнти об'єдналися, подружилися, додаю олійки. Коли до тіста додаємо жир, в даному випадку олію, воно ніби спочатку пручається, але згодом гарно вмішується. І саме липкувате, рідкувате тісто можна замішувати таким способом, ніби підбиваючи його. Ще трохи борошна, і в мене вийде рівно стільки, скільки вказано в рецепті. І ось воно вже з рідкуватого перетворилося на гарне, м'якеньке, еластичне тісто. Тісто вимісювати як звичайне дріжджове тісто, і на це знадобиться близько 10-15 хвилин. Із-за картопельки воно може бути трішечки чубатеньким, але воно дійсно гарно вимісилося і залишаю його підходити. Минула година часу, і ось таке я тістечко маю. Можливо, вам знадобиться більше часу, адже температура може бути більша чи менша. Викладаю тісто на стіл, і тут потрібно працювати без борошна. Зовсім трошечки змащую робочу поверхню олійкою. Підминаю тістечко, тісто гарно вибродило і, сподіваюся, ви помітили, настільки воно м'ягесеньке. А тепер все як завжди, розкочую джгутиком і розподіляю на частинки. З цим тістом неймовірно приємно працювати, адже воно справді як пух. З цієї кількості тіста у мене вийшли пиріжечки у кількості 22 штуки середнього розміру. Ці шматочки підкочую у кульки та накриваю целофаном, аби воно не завітрювалося. 10 хвилинок перепочине і починаємо працювати. За начинку я сьогодні візьму горохове пюре, але вони будуть смачнесенькі з будь-яким наповненням. Ці пиріжки легко формувати руками, але для більш гладенької поверхні готового виробу я скористаюся качалкою. Ну а тепер розкачуємо, накладаємо начинку, защипуємо і підемо смажити. І тут знову знадобиться целофановий пакет. Я сподіваюся, ви його ще не викинули. Сформовані пиріжечки теж накриваємо, аби вони не завітрилися і не засохли. Я перекладаю на деко, застелене силіконізованим папером, і знову ж таки накриваю целофаном.
Але ви можете не перекладати їх зі столу, якщо смажите на кухні. А я піду на імпровізовану надвірну кухню, тому що дим від пиріжків все рівно залишиться і треба провітрювати потім кухню. Рум'яні боки, золотиста скоринка, і я вам скажу, важко втриматися, щоб не з'їсти просто таки зі сковорідки гарячий пиріжок. Аби позбутися зайвого жиру, викладайте на паперові серветки. Ну а тепер не забудьте поставити вподобайку та підписатися, бо в мене ще буде багато смачних хлібних історій.